До дня голосування трохи більше двох тижнів. Громадяни визначаються з вибором, а ще мають бути впевнені в своєму праві на голос. Нині переліки тих, кого чекають на дільницях, уже сформовані. До чотирнадцятого жовтня повинні розіслати іменні запрошення.
Сьогодні скликана е, комісія. Е, Ми будемо розрізати, ділити запрошення і сьогодні, сьогодні або завтра будемо роздавати по адресам. Бажано роздавати в руки, так і ми будемо старатися робити, але ж ви розумієте, що не всі можуть бути в даний момент вдома там, або на місцях. Тому будемо кидати в поштові скриньки частину.
Якщо запрошення не потрапило кінцевому адресату, радять зазирнути до самої дільниці або до Державного реєстру виборців. Останній у доступі дистанційно, всі відомості є на сайті Це Ве Ка. Дедлайн дев'ятнадцятого жовтня.
Всі заяви розглядаються відділами ведення Державного реєстру виборців включно по дев'ятнадцяте жовтня. Пізніше надані заяви не розглядаються, не розглядаються яким чином? Щодо включення до списку. Але Державний реєстр виборців кожного дня працює і розглядає звернення, тому ті виборці, які вже і пізніше звернуться, це буде стосуватися тільки ж наступних виборів.
Пізніше право на голос доведеться доводити у суді, але тут також є певні обмеження в часі. Якщо все ж таки отримати запрошення вам не вдалося, ви маєте право подати до суду, але виключно до двадцять другого жовтня. У день голосування змінити щось у списках виборців буде неможливо. Максимум – це виправити неточності в імені, прізвищі або по батькові, як і дрібні описки в адресі. Тетяна Юхта, Олександр Новожон, Сергій Лазаренко. На часі новини.